Мої вітання, шановні любителі футболу. Професіональна футбольна ліга і телеканал divisport представляють матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні запорізький «Металург» приймає СК «Полтава». Про склад «Металурга» продовжуємо говорити. Сьогодні справа в захисті Артем Ков, Товкач під тридцять п'ятим номером, в опорній зоні капітан команди Дмитро Крапивний. Вище розташовується десятий. В сьогоднішній гості в такому складі Полтава. У воротах номер тринадцятий Валерій Восконян, зліва направо захисники Ігор Коцюмака, Євген Місюра, Вадим Підлепич, Микола. Знайшов себе у складі нової команди, адже приєднався в міжсезоння до СК Полтави. Ахмед Алібек. Тому цього разу Антон Осадчук вибиває вперед в боротьбу. Доволі небезпечно пішов на цей м'яч Ахмед Алібек. Фальковський пішов в обіграш, Фальковський віддає у вільну зону Буряк. Під себе прибирає м'яч Руслан Буряк. Під удар передача! Знову Ахмед Алі. Зараз атака в СК Полтави. М'яч в штрафному майданчику, простріл. Антон Осадчук спокійно м'яч забирає. Парирував ті удари. Стрільцов. Порушення правил Юречко. Чи буде жовта картка? Чергу. Дальній удар. Вище воріт м'яч пройшов. От і Плахтир, от і його штрафний. Ірдовський. Буряк за м'яч зачепився, поставив корпус, але все. Товкач. Дає у фланг. Буряк знову бореться із суперником і здалося, що все ж таки. Товкач, передача в центр. Алібеков встигає до м'яча. Алібеков навішує. На ближню стійку подача. Один в один обіграв Іродовського. Бужин прискорюється на своєму фланці. Бужин, Іродовський так само обіграє суперника. Клименко. чотирнадцятий Володимир Польовий. Навіс у штрафний майданчик. Удар головою. Можливо, не так багато роботи було в Антона Осадчука, але теж у своїх моментах він зіграв надійно. З атак Полтави у нас відновилася гра. Ось тут Палюх зберіг м'яч до команди Ю дев'ятнадцять, яка в цьому сезоні буде в «Металурга» виступати в першій лізі. Загострююча, хороша передача у протистоянні Буряк. Передача на Козлова. Козлов низом прострілює. Там в падінні вже намагав. У протистоянні Буряк. Передача на Козлова. Козлов низом прострілює. Там в падінні вже намагав. Вже двадцять хвилин в другому таймі зіграно. Але рівний поєдинок. Борисенко класно суперника обійшов. У Владислав Борисенко є простір перед ним. Борисенко. Борисенко бере на себе ініціативу. Для удару.
Скидка головою, удар! Вище воріт м'яч пройшов. Ось він перший. Навіс. Спроба удару головою від Бориса. На підбирання Алібеков. Алібеков. Силова передача Алібекова! Бачимо, що сьогодні дуже багато саме ось таких передач на ближню. Бандурін з лівої стріляє на добиванні Фалько. Не встигає таки виконати цей штрафний удар Валерій Восконян.